На Прикарпатті привітали ветеранів міліції. Нещодавно відбулися урочистості з нагоди вшанування Дня ветерана та пенсіонера органів внутрішніх справ. Начальник У М В С України в Івано-Франківській області Микола Семенишин виступив із урочистою промовою, в якій подякував ветеранам за сумлінну та самовіддану працю задля забезпечення правопорядку в області.
Дякую вам за те, що в такий непростий час завжди підтримуєте колективи на місцях, завжди нам допомагаєте у формуванні і також кадрової політики.
Низка ветеранів Прикарпатської міліції на урочистому зібранні були відзначені грамотами та почесним ветеранським знаком. Ветерани та пенсіонери О В С Івано-Франківщини дякують керівництву У М В С передусім за нагоду зустрітися зі своїми міліцейськими колегами та згадати часи своєї служби.
Я дуже рада, що є таке свято, що його зовсім не забули і не ліквідували. Дуже рада, що це свято дає нам змогу зустрітися з нашими товаришами.
Після урочистостей розпочалися спортивні змагання з волейболу, настільного тенісу та стрільби з вогнепальної зброї.
Міліція Прикарпаття піклується про безпеку студентів-іноземців. Кількість вихідців з інших країн, які навчаються у вузах Івано-Франківська, з кожним роком зростає. Тож правоохоронці зі свого боку роблять усе, щоб їх перебування в нашому краї було безпечним. На зустрічі з студентами побував начальник У М В С України в Івано-Франківській області, полковник міліції Микола Семенишин. Очільник Прикарпатської міліції проінформував присутніх про те, що Івано-Франківщина на сьогодні є найспокійнішим регіоном в Україні з найнижчим рівнем злочинності. Він наголосив, що міліція краю працює задля того, щоб мешканці області та її гості відчували себе захищеними і убезпеченими. Водночас Микола Семенишин звернувся до іноземних студентів з проханням і їм самим не вчиняти протизаконних дій та не провокувати зловмисників на скоєння злочинів щодо них. Тож керівник міліції Івано-Франківщини застеріг студентів від куріння в громадських місцях, зловживання алкоголем. Всі присутні подякували начальнику У М В С в області за змістовну зустріч. Ректор університету професор Микола Рожко зазначив, що керівництво вузу дбає про те, щоб зробити життя своїх студентів максимально комфортним. Водночас він звернувся до молодих людей з нагадуванням, що вони приїхали навчатися в державу Україна, тож повинні дотримуватися її законів.
В Івано-Франківській обласній станції переливання крові та районних філіях працівники Державтоінспекції провели акцію «Здай кров, врятуй життя». Зібрана кров буде направлена на лікування потерпілих в дорожньо-транспортних пригодах та пораненим учасникам АТО.
В рамках проведення Національного тижня з безпеки дорожнього руху Державтоінспекція області сьогодні проводить акцію «Здай кров, врятуй життя». Оскільки проблема аварійності є завжди актуальною, за десять місяців в області загинуло дев'яносто людей і майже п'ятсот отримали травми і каліцтва. Тому ми сьогодні здаємо кров і сподіваємося, що завтра вона може врятувати чиєсь життя.
Метою заходів є в першу чергу допомогти врятувати тих, кому пощастило вижити, та попередити від нещастя тих, хто, сідаючи за кермо автомобіля, нехтує правилами дорожнього руху.
Кров завжди є потрібною. Інша справа, що її правильно треба використати і своєчасно. При всяких травмах великих, в тому числі і дорожньо-транспортних пригодах, ми завжди закликали до того, щоб люди приходили і здавали кров, і ця кров буде використана в тих випадках, там, де вона необхідна.
Для багатьох хворих чи поранених єдиним шансом є переливання крові. Тож хворі сподіваються на небайдужих громадян, котрі час від часу відгукуються на заклики про адресну допомогу.
Увага, розшук! Управлінням Державної пенітенціарної служби України в Івано-Франківській області здійснюються заходи по встановленню місця знаходження засудженого Долинського виправного центру Рудька Віктора Петровича, який тридцятого червня поточного року самовільно залишив Долинську центральну районну лікарню Івано-Франківської області, де проходив стаціонарне лікування. Рудько Віктор Петрович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження, уродженець Казахстану, проживав в одному із сіл Болехівської міської ради Івано-Франківської області, українець, громадянин України, освіта середня, до засудження не працював, неодружений, раніше судимий. Особливі прикмети. На правому передпліччі татуювання у вигляді троянди. Був одягнений в черевики чорного кольору, сині джинси та в'язаний светр світло-сірого кольору. Якщо ви володієте інформацією щодо місцезнаходження засудженого, просимо вас повідомити за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Коновальця, сімдесят, або за телефоном нуль тридцять чотири два п'ятдесят п'ять сімдесят два двадцять, або нуль шістдесят сім тридцять чотири сорок п'ять дев'ятсот сімдесят, або сто два.
Співробітники Служби безпеки України проявили солідарність з побратимами по зброї. Працівники управління Ес Бе У в Івано-Франківській області звернулися до прикарпатських правоохоронців з ініціативою підтримати матеріальною допомогою сімей загиблих працівників добровольчого батальйону «Івано-Франківськ» та тих, чиє місце перебування на сьогодні невідоме.
Ці кошти Кошти, які зібрані управлінням.
Я дякую вам дуже. У нас е, дуже багато, знаєте, я була зворушена тим, як багато людей приходять, просто е, ідуть люди мимо прохідної і заходять, і просто передають кошти.
Вже не вперше працівники У С Б У допомагають родинам прикарпатських міліціонерів. Раніше вони передали допомогу сім'ям працівникам колишнього «Беркуту», які загинули під горою Карачун у збитому терористами вертольоті.
Це найменше, що ми можемо зробити для підтримки цим родинам. Ми дуже вдячні їм. Їх чоловіки – це справжні герої. Звичайно, всіх, хто був в зоні АТО, ми зустрічаємо словами «герої».
Отримані кошти від працівників С Б У міліціонери Прикарпаття передали сім'ям загиблих правоохоронців. Родини щиро вдячні за допомогу. Мати та батько загиблого героя Андрія Карабіновича розповідають, що ці кошти відкладають, аби встановити пам'ятну дошку синові. Вони також розповіли, що пам'ятають про її сина й друзі по особистому життю і керівництво У М В С. Як відомо, з ініціативи громадських організацій нещодавно відбувся турнір пам'яті Андрія. На жаль, поки що не всі родини мають змогу поховати своїх синів, але пам'ять про них невмируща. Прикарпатський факультет Національної академії внутрішніх справ запрошує на навчання за спеціальностями правознавство та правоохоронна діяльність. Після закінчення випускники отримують дипломи бакалавра. Деталі за телефоном нуль тридцять чотири два п'ятдесят два тридцять два нуль нуль.
Добру й безкорисливу справу організували працівники Прикарпатського УБОЗу. Здали кров для збереження життя. Підтримати хворих, котрі потребують переливання крові, правоохоронці звернулись до обласної станції переливання крові, щоб стати донорами.
Людську кров замінити будь-яким розчином чи, як кажуть, водою не вдасться. Це єдиний орган, який не має собі аналогів штучних. Це є природній, і ми мусимо його завжди замінити в людини. Через те, звичайно, ми завжди закликали до того, щоб люди приходили і здавали кров, і ця кров буде використана в тих випадках, там, де вона необхідна.
Допомогти іншому – це вчинок, а коли це в твоїх силах – просто священний обов'язок, говорять правоохоронці.
Працівники спецпідрозділу колективно вирішили під'єднатися до всеукраїнської акції «Здай кров, рятуй життя». Зокрема, дана кров буде використана для працівників, які, звичайно, потребують на передовій е, саме в зоні АТО. Що для наших працівників, які дуже часто туди їздять, здійснюються ротації, і, само собою, для всіх, яким це необхідно.
Працівники УБОЗу, як і інші міліцейські підрозділи краю, планують надалі продовжити започатковану справу, долучившись до тих людей, котрі уже неодноразово ділилися своєю кров'ю заради життя інших.
Увага, діти на дорозі! Івано-франківських школярів вчать, як не потрапити в Д Т П і не стати учасником аварійної ситуації на дорозі. Освітяни разом із державтоінспекторами організовують спеціальні конкурси-рейди.
За дві тисячі чотирнадцятий рік у нас семеро дітей травмовано на дорогах. Це для нас дуже-дуже важливий факт. У нас є випадки, коли діти травмовані на пішохідному переході. Є діти, які просто поспішають і не звертають уваги і порушують правила дорожнього руху.
Урок лекцію провели для учнів двадцять першої школи. Нещодавно вихованець цього навчального закладу потрапив під колеса автівки.
Для кожної матері, для кожної дитини така ситуація – це надзвичайно важка. Про поведінку на дорозі ми з дітками дуже багато говоримо. І коли трапилася така ситуація, дітки переживали, і з їхньої сторони була ініціатива помолитися за цю дитину. Ми будемо надіятися, що все буде добре, і таких випадків буде набагато менше.
Для експерименту обрали молодших школярів. Саме учні третіх-шостих класів найбільше в зоні ризику, кажуть інспектори. Адже вони вже здебільшого самі без батьків добираються до школи і не завжди орієнтуються в попереджувальних дорожніх знаках.
Перше я чекаю, поки зелене світло загориться і проїдуть ці машини, і тоді вже переходжу.
У мене є елементи, які відображають світло вночі, щоб водії могли побачити, де, де людина йде. Я собі вибирав рюкзак, були ще такі інакші, що мали трохи менше, але мені сподобався цей, і я вибрав.
Треба, щоб не уважно уважати, щоб не притиснуло рюкзак до дверей, щоб двері не, не рюкзаком не защемило.
Лише тоді діти будуть повертатися додому неушкодженими, коли крім вчителів та співробітників ДАІ з ними проводитимуть виховну роботу і батьки, кажуть даївці. Особливо треба пильнувати за малечею восени і взимку, адже на вулиці швидко сутеніє. Крім того, катаючись на санках чи лижах, діти нерідко опиняються на автомагістралях.
Переважно дітей перших, других класів батьки привозять автомобілями до школи. Починаючи після другого класу, третій, четвертий, п'ятий і наступні класи, вони вже самостійно добираються, дехто їздить на автобусах, перебігають, перебігають дорогу в недозволених місцях, переходять дорогу по зебрі, де немає світлофору. Одні з таких місць, на рахунок яких їм потрібно нагадувати.
Аби виділити дитину на вулиці, особливо у вечірній час, батькам слід вибирати рюкзаки та одяг із світловідбиваючими елементами.
Протягом минулого тижня керівник міліції Прикарпаття двічі виїжджав у райони області, щоб поспілкуватися з місцевими мешканцями. Зокрема, планові виїзні прийоми громадян відбулися у Косові та Яремчі. Метою таких зустрічей начальника У М В С України в Івано-Франківській області Миколи Семенишина з краянами є ознайомлення з їх думкою щодо діяльності правоохоронців та наміченими шляхами подальшої співпраці з громадою. Як в Косові, так і в Яремчі нагодою зустрітися з очільником міліції Івано-Франківщини найперше скористалися представники органів місцевої влади. Вони висловили готовність і надалі всіляко виявляти обопільну зацікавленість у забезпеченні правопорядку в населених пунктах та посильно долучатися до вирішення проблемних питань. До Миколи Семенишина на виїзних прийомах зверталися з особистими питаннями щодо роботи правоохоронців, а також активісти місцевих громадських організацій, готові, як мовиться, підставити своє плече заради порядку та спокою в краї. Доречно зауважити, що начальник обласного управління міліції обмінявся контактними телефонами з усіма, хто прийшов на особистий прийом до нього, і запевнив, що вислухає кожного у будь-який час. Підсумовуючи зустрічі, керівник міліції Прикарпаття зауважив, що активну позицію і потенціал громади необхідно спрямувати в ефективне русло, і користь від цього буде усім мешканцям Прикарпаття.
На Прикарпатті затримано підозрюваного у вбивстві працівника міліції. двадцять восьмого квітня цього року помічник оперативного чергового Снятинського райвідділу міліції у форменому одязі добирався на роботу, однак до місця служби не прибув. Тіло правоохоронця з ознаками насильницької смерті згодом знайшли у лісопосадці. На сьогодні встановлено, що до вчинення цього злочину причетні троє місцевих мешканців та затримано другого фігуранта кримінального провадження.
Проведеною роботою слідства разом з оперативниками було зібрано першопочаткові докази причетності цих осіб до цього злочину, і ці три особи було оголошено в розшук. Протягом одного місяця нами було затримано одна з осіб, яка підозрювалася у вчиненні цього злочину. Відносно неї було обрано запобіжний захід тримання під вартою, і ця особа на даний момент знаходиться під вартою, і буквально в цьому місяці справа передана для розгляду в суд.
Прикарпатські правоохоронці проводили оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення обставин та мотивів злочину. Розшукували підозрюваних у вбивстві, які переховувалися від слідства.
Слідство отримало дозвіл на проведення обшуку по місцю проживання особи, що підозрюється в скоєнні злочину. Сформували посилену оперативну групу, яка виїхала в село, де мешкає даний громадянин, і під час проведення обшуку він був затриманий. На даний момент відносно нього обрано міра запобіжного заходу тримання під вартою. Тривають заходи по встановленню і затриманню місця знаходження третьої особи, яка підозрюється у скоєнні цього злочину.
На початку тижня на Прикарпаття з чергового відрядження в Маріуполь повернулися бійці батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Івано-Франківськ». Попри пізню пору, їх зустрічали традиційними хлібом-сіллю, оплесками, квітами та радісними усмішками. Івано-франківських правоохоронців біля адмінбудівлі обласного управління внутрішніх справ зі щасливим поверненням вітали керівники У М В С в області, колеги по роботі, рідні та друзі.
У нас радісна новина на Прикарпатті, тому що повернулися бійці з зони антитерористичної операції. Ми їх урочисто зустріли. Бійці з гідністю виконали свій обов'язок щодо захисту та суверенітету нашої держави.
Полковник міліції Андрій Прусак, який очолював загін івано-франківських правоохоронців, подякував керівництву Прикарпатської міліції за постійну підтримку та теплу зустріч. Відтак, за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, особисту мужність і героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету і територіальної цілісності нашої держави, усіх бійців батальйону нагородили грамотами та грошовими винагородами. Зауважимо, що кількома днями раніше в Маріуполь у складі зведеного загону вирушили ще дев'яносто п'ять працівників органів та підрозділів внутрішніх справ Івано-Франківської області. Вже традиційно від'їжджаючих поблагословив капелан міліцейського спецбатальйону протоієрей Валерій Жигуц, а начальник обласного управління внутрішніх справ Микола Семенишин, як зазвичай, потиснув руку та побажав удачі і щасливого повернення кожному міліціонерові.